Беззбройне суспільство завжди у ролі жертви. І цей сценарій точно не підходить Україні. І мета Української асоціації власників зброї – зробити все, щоб попри пручання Міністерства внутрішніх справ та Верховної Ради в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але й наша українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна та своєї країни. І кожен, хто поділяє таку мету, може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї, єдиної в Україні профільної асоціації, яка лобіює ухвалення в Україні закону про зброю, який би передбачав право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї з метою самозахисту. Тим більше, що зараз триває розіграш карабіна ANDRO ARMY та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ.